Кременчук у жалобі. 20 вересня у міському палаці культури відбулося прощання з героєм Олександром Гоптарем.
6 червня цього року він взяв до рук зброю і пішов захищати рідну країну. Народився він в селі Максимівка, нині це Піщанське ОТГ. Прожив у Кременчуку і 11 вересня надійшла страшна звістка про те, що під час виконання бойового завдання в Донецькій області він загинув.
Хоча Олександр не так давно потрапив до лав ЗСУ, усе одно побратими не вірять, що герой полинув у вічність назавжди.
Він до нас перейшов з учебки з Харкова. Пробув з нами буквально місяць, ходив на ноль. Був гарним, відповідальним хлопцем, братом. Ну, так жизнь сложилась, что мы его потеряли. Мы, как говорится, за него отомстим. Мы его любим, скорбим. Хлопець він був добрий, дочка, знаємо, у нього осталась. Як зможемо, так і будемо сім'ї допомагати.
Побратими описують загиблого як людину зі справжнім українським характером.
Кременчужанин, патріот і сміливий. І до останнього виконував своє завдання. Він на любу ситуацію, на будь-який приказ реагував так точно. І нічого не обговорювалося, і йшов в бій, будь це там оборона, яка б тяжка ситуація не була, чи ворожий обстріл. Він стояв на позиції, не кидав позицію, він стояв до останнього.
Ніколи він не відказувався. Завжди, як йому приказали, сказали, попросили: "Саш, треба йти". Позивний у нього був "Спартак". Він не боявся нічого. Він йшов туди з піднятою головою. Ну, як кажуть, земля йому пухом. Ми о ньому помнимо.
У Спартака залишилася 13-річна донька від першого шлюбу. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.